Да, никогда не забывается то, что гибнут мирные жители. Дети, старики. Иловайский котел прошел, Дебальцевский котел.
Потерю друзей.
Їх тут цілодобово відвоюють у смерті, виходжують, ставлять заново на ноги. Живий, кажуть лікарі. Кожен поранений боєць лікарям та волонтерам тут за сина, брата та друга.
На тему войны не говорить. Не, мы можем пошутить какие-то шутки про сепаратистов, там какие-то там подарки трофейные, привезите нам ушки там <laughs> сепаратиста. Но это все в шутку. А так, эм, ну, мы больше на позитиве с ним. То есть мы о войне не говорим, мы говорим о жизни, о семье, там даже там п- показываем фотографии своих детей, я своего ребенка, они своих детей показывают, там, знакомимся с женами, с мамами.
Тіло заштопали, а до душі ще й докопатися треба, і не кожен впустить. Військовий синдром – це болячка, що іноді страшніша за перелами кінцівок, бо ламає душу.
Важливо, як закінчиться проведення антитерористичної операції. Чи це буде заморожений конфлікт, чи це буде така, знаєте, м, е, спірне, спірне питання на довгі роки, щоб хлопці знали, що завдання е, було ними виконане, і е, це призвело до миру і спокою на території.
Вони пережовують ці жахіття, прокручують в голові, в них вже інші очі, інше життя. Мирне збиває з пантелику, бо біда у пам'яті пульсує.
Бійці, отримуючи листи від невідомих е, дітей, невідомих, але наших українських рідних е, дітей, вони відчували цю підтримку. Я вам чесно скажу, що дуже багато е, героїв, які на сході не боялися е, куль е, і бронетехніки ворога, були під градами, під обстрілами градами, читаючи ці листи, просто плакали.
Арт-терапія – одна зі спроб виходу з психологічного ступору. Мольберт, фарби та пензлик. На аркуш можна вилити і біль, і надію.
Багато хлопців е, відгукнулися, і відгукнулися хлопці не ті, які мали якусь певну там, е, певний якийсь там поклик е, до малювання або займалися тим. Відгукнулися просто хлопці, які, можливо, останній раз в школі малювали на уроках малювання. Вони брали, брали пензлі, е, матеріали, які їм приносили художники.
Музей українського живопису та спілка дизайнерів вирішили допомогти хлопцям, що виборювали незалежність країни у боях на Сході, повернутися до мирного життя. Малювання – дієвий спосіб психологічного розвантаження. Відтепер двічі на тиждень у бійців уроки творчості.
Були малюнки, е, самі такі, можна сказати, най-, наймирніші. Якщо малюють діти в перших другому класі, це такі малюнки були цих хлопців. Це квіти, якісь пейзажі, якісь переживання.
Я людини проявляється у візуальній формі кожного разу, коли він спонтанно малює чи ліпить. Бо центральна фігура в арт-терапевтичному процесі – це не хворий пацієнт, а його особистість, яка прагне виказати вголос свої проблеми та позбутися їх раз і назавжди. І ось вони перші роботи. Хто зна, може знайдеться у таких імпровізованих класах свій Малевич чи Ван Гог. Усі охочі долучитися до доброї справи можуть допомогти. Музей оголошує збір коштів на матеріали для малювання.